Пропонуємо для продажу двохповерховий цегляний будинок в курортному карпатському селі Стопчатів Косівського району Івано-Франківської області. Розташування будинку вздовж центральної дороги. Це чудове місцерозташування для садиби зеленого туризму, готелю тощо. Будинок збудовано з цегли, перекриття деревом, другий поверх з дерева, фундамент з бетону. Дах будинку накритий черепицею, на всіх інших прибудовах шифером. В будинку жилий стан. Будинок газифікований. Загальна площа будинку сто тридцять сім і вісім квадратних метрів, житлової площі п'ятдесят чотири і сім квадратів. Будинок знаходиться на земельній ділянці двадцять п'ять соток. Опалюється будинок газовими конвекторами. Також є опалення пічне в двох кімнатах. А по плану будинку на першому поверсі три кімнати, кухня, коридор та комора. Другий поверх повноцінні три кімнати, а також горище. В будинку є меблі, ліжка, дивани, шафи, столи. Тобто будинок продається з усіма меблями і з усією технікою. В будинку та всіх будівлях є електрика, газ, криниця, каналізація, септик. На території, крім будинку, є літня кухня, погріб, навіс, сарай, гараж, біотуалет. Літня кухня має дві кімнати з пічним опаленням та газовою колонкою, а також санвузол з ванною. Сюди підведена вода та газ. Під'їзна дорога до будинку асфальтована. Відстань до Коломиї вісімнадцять кілометрів і до Косова також вісімнадцять кілометрів. Дуже гарний варіант для проживання. Видова місцевість, поруч ліс і річка. Для додаткової інформації огляду телефонуйте за вказаним нижче телефоном.